Добрий день, друзі! Ми з України. Вітаю вас з початком нового навчального семестру. Ми продовжуємо з вами вивчати одну із провідних галузей первинного сектору економіки – це сільське господарство. Я нагадаю, що галузь, сільське господарство – це галузь економіки, яка забезпечує населення продуктами харчування. Тому, хоч і відноситься до первинного сектору, але значення сільського господарства ніколи не зменшувалося і зменшуватися не буде найближчим часом. З сьогоднішнього уроку ми починаємо з вами говорити про сільське господарство України. Попередні уроки була мова про сільське господарство світу, а сьогодні про сільське господарство України. Ви, мабуть, знаєте з курсу історії, що саме на Україні виникла одна з перших землеробських культур – це трипільська культура. І на сьогоднішній день Україна характеризується як держава, яка має потужний природно-ресурсний потенціал для розвитку галузі і яка може практично нагодувати півсвіту. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами познайомимося зі структурою сільського господарства нашої держави, розглянемо ті чинники, які впливають на розвиток цієї галузі на Україні. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – структура сільського господарства України. Будемо розпочинати. Отже, сільське господарство України безумовно має світове значення. Це передусім зумовлено природними передумовами розвитку цієї галузі, зокрема такими як родючі ґрунти, а також сприятливі кліматичні умови та рельєф. Звичайно, основним засобом, на якому здійснюється сільськогосподарське виробництво, як ми вже з вами говорили раніше, є земля. Тому доцільно спочатку розглянути е, структуру сільськогосподарських угідь нашої держави. І так, сільськогосподарські угіддя України охоплюють більше як сімдесят відсотків площі нашої держави, а розораність території нашої держави є найвищою у світі і становить сімдесят відсотків. Це означає, що сімдесят відсотків всіх сільськогосподарських угідь, о, перепрошую, вісімдесят один відсоток обробляється. Найбільше ріллі, а це дев'яносто відсотків, мають такі області, як Кіровоградська, Вінницька та Тернопільська. тридцять три мільйона гектарів орних земель створюють основу для масштабного розвитку рослинництва в першу чергу. Продукція рослинницької сфери, а також наявність пасовищ дають змогу розвивати і тваринницьку сферу. Давайте подивимось на ці колові діаграми, спробуємо їх проаналізувати і з'ясуємо, яку ж структуру мають сільськогосподарські угіддя в Україні. Оці всі дані, друзі, да, надані Держкомстатом України ем, або Держ, Держземагентство України. І так дивимось. Із структури сільськогосподарських угідь більше всього використовується ріллі – сімдесят вісім відсотків. тринадцять відсотків припадає під багаторічні насадження, Так, лише два відсотки від пасовища, так, і шість відсотків це сіножаття. Ну, якщо говорити про земельний фонд України, то сільськогосподарські землі займають сорок дві цілих сім десятих мільйонів гектарів, да? Із всіх сільськогосподарських земель десять цілих шість десятих мільйонів гектарів – це ліси і площі вкриті лісами, це, це більше сімнадцяти з половиною відсотків. Далі, якщо ми подивимося з вами уважно, ми побачимо, що площа оброблювальних земель, забудованих земель, тобто ті, які під забудовою, під містами, це два з половиною мільйона гектара, трошки більше, ніж півтора відсотка від всіх сільського, від всього земельного фонду припадає на болота, і водна поверхня займає чотири відсотки. Аналізуючи одну і другу колові діаграми, можна сказати, що Україна має потужний потенціал для розвитку сільського господарства. Сільськогосподарські землі понад сімдесят відсотків площі займають. Ну і, як бачите, сімдесят вісім відсотків земель обробляються. Тобто приходимо до висновку, що земельні передумови для розвитку галузі на території України є, і вони, безумовно, сприяють розвитку. Далі. За підрахунками міжнародних експертів, наша країна спроможна виробляти таку кількість продуктів харчування, яка здатна задовольнити потреби в їжі один мільярд осіб. А тепер давайте прикинемо. У нас всього на планеті станом на сьогоднішній день десь вісім мільярдів осіб. Да? Україна здатна прогодувати, має такий потужний потенціал сільського господарства, що здатна прогодувати один мільярд осіб. Да? Ну, от порахуєте вдома, якщо комусь цікаво, скільки це в відсотковому порядку, і побачите, наскільки ця галузь на Україні є потужною. Далі, звичайно, сільське господарство формується під рядом різноманітних чинників. І один із чинників, друзі, це кліматичний чинник. Ми з вами знаємо з попередніх курсів географії, що територія України розташована в двох кліматичних поясах – помірному і субтропічному. Щоправда, субтропічний пояс охоплює лише південний берег Криму, на сьогодні це тимчасово окупована територія. Да? Клімат помірного кліматичного поясу, помірно-континентальної області, в межах нього розташована більша частина площі нашої держави. Тут для цього характерні чотири пори року. Що означає чотири пори року? А це значить, що у нас на Україні вирощування сільськогосподарських культур має сезонний характер. Тобто ми ж не можемо вирощувати, да, скажімо, там, займатися обробкою ґрунту, скажімо, взимку або пізньою осінню, правда? Тобто сільське господарство України має сезонний характер через те, що знаходиться в помірному кліматичному поясі. Ще одна перевага кліматичного чинника в тому, що зима у нас м'яка і з частими відлигами. Ну, в цьому році ми з вами переконуємося, мабуть, як ніколи, правда? Так, рухаємося далі.
Продовжуючи тему впливу тематичного кліматичного, перепрошую, чинника на структуру, на структуру сільського господарства, треба сказати, що термічний режим атмосферного повітря, ґрунту, річна кількість опадів, запаси ґрунтової вологи – все це становить так звані агрокліматичні ресурси будь-якої території і не тільки території України. Да? І, як бачите, територію України поділяють на так звані е, агрокліматичні, агрокліматичні зони і агрокліматичні райони. Ми не будемо зараз зупинятися з вами на назвах, воно вам абсолютно не потрібно. Маєте знати, що до кліматичних чинників входить режим, температурний режим, да, ґрунту і повітря, річна кількість опадів, запаси вологи в ґрунті. Далі. Україна має дуже значні агрокліматичні ресурси завдяки тому, що клімат у нас на території відносно однорідний, на більшій частині території у нас досить м'яка зима, і це забезпечує те, що озимі культури, які, які ну, перезимовують, да, вони менше ризику, що вони замерзнуть. Да, і можна буде зібрати гарний врожай. Далі. Великий у нас безморозний період, достатня кількість опадів в цілому, але разом з тим шкідливого впливу сільському господарству України завдають різні несприятливі кліматичні явища. Друзі, явища, з якими ми знайомилися з вами в восьмому класі. Вивчаючи клімат України, ми говорили про такі явища, як град, посуха, заморозки, суховії, урагани. Ну і треба сказати, що малосніжні і безсніжні зими теж мають певний негативний вплив. Ну добре, якщо тепло, а якщо, скажімо, немає снігу і мороз, да, вдарить, тоді озимі культури можуть просто померзнути і може, може відбутися втрата врожаю. Я думаю, з цим теж зрозуміло, в принципі. Далі. На розвиток сільського господарства України значний вплив мають також ґрунтовий чинник. І ґрунти – це наша національна гордість і наше національне багатство. Та, ви знаєте, що на території України більшу частину площі займають саме чорноземи. Чорноземи, які є найродючішими ґрунтами світу, аналогів яких в світі практично ніде немає. Таких чорноземів, як на Україні, ніде немає. Наша країна володіє тридцятьма відсотками, увага, світових всіх чорноземів, да, і це призводить до того, що в сільському господарстві України переважає саме рослинництво. В Україні ці ґрунти не лише домінують за площею, а й визначаються дуже великою потужністю, значною потужністю гумусового горизонту. Чорноземи, ви знаєте, є сприятливими для вирощування більшості сільськогосподарських культур помірного поясу. Особливо це стосується зернових культур. Родючими на території України також є сірі лісові ґрунти і каштанові ґрунти. Але останні, якщо говоримо про каштанові, вони потребують поливу для збільшення врожайності. Далі.
Сільське господарство є однією з найважливіших ланок економіки, тому що саме тут формується три чверті всіх фондів особистого споживання. За рахунок роботи підприємств так званого аграрного сектора національної економіки населення забезпечує свої потреби, потреби в продуктах харчування. Цей сектор, аграрний сектор або агробізнес, створює базу також і для легкої промисловості. Завдяки агробізнесу формується значна частина українського сектору. На сьогоднішній день наша держава дуже відома як всесвітній експортер олії, цукру піску, м'яса, м'ясопродуктів, молокопродуктів, сирів, вершкового м'яса, конди... вершкового масла, кондитерських виробів, шкіри і, звичайно, зерна. На жаль, сьогодні в силу е, агресії Російської Федерації експортний потенціал аграрного агробізнесу України досить обмежений. Ну, а тепер поговоримо, е, перед тим, як говорити про безпосередню структуру сільського господарства України, хочу ще зазначити, що Україна є одним із світових лідерів за збором цукрових буряків, картоплі, пшениці. Далі, виробництво, переробка, логістика продуктів харчування, іншої сільськогосподарської продукції – все це агробізнес. Тепер поговоримо про структуру сільського господарства. В структурі сільського господарства України, як і в структурі сільського господарства світу, виділяють дві великі галузі – це рослинництво і тваринництво. Рослинництво вирощ... включає в себе, так як ми з вами розглядали, рільництво. Рільництво – це вирощування польових культур, да? А також включає в себе садівництво і виноградарство. Вирощуються у нас зернові культури, технічні культури, кормові культури, картопля, овочі, баштанні культури, далі садові культури, виноград, вирощуються ефіроолійні культури. Коли говорячи про тваринництво, і хоч воно має менше значення, ніж рослинництво в сільському господарстві України, але все ж присутні практично всі галузі. Одні краще розвиваються, інші гірше. Зокрема, скотарство, свинарство, вівчарство, птахівництво, конярство, кролівництво, рибальство, хутрове звірівництво і бджільництво. Оце ті галузі тваринництва, які характерні для нашого сільського господарства. Незважаючи на ем, певний розвиток, все-таки сільське господарство сьогодні на Україні переживає не дуже прості часи. Має чимало проблем, які гальмують роз-, повноцінний розвиток цієї традиційної для України галузі. Основні проблеми – перше, низький рівень механізації виробництва, застаріла техніка, відносно висока частка ручної праці, значні втрати продукції під час транспортування та зберігання. Але незважаючи на ці всі проблеми, Україна має унікальні передумови для розвитку сільського господарства і є одним з визначних експортерів, як ми з вами говорили, багатьох видів сільськогосподарської продукції та сировини.
Звичайно, у країні державі дуже добре розвинено рослинництво. І рослинництво – це провідна галузь нашого сільського господарства. Натомість тваринництво через ряд економічних проблем не здатне повною мірою задовольнити потреби споживачів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з особливостями розвитку сільського господарства України, його передумовою і структурою сільського господарства. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До зустрічі!